І так, сьогодні мені попався класний плагін від якогось японця, Kushiro C G називається його сайт. Grid Modeler називається. Класна штука, я дивлюся. Е, він с- плагін створює сітку таку клітинками, і по клітинках можна вирізати. Я бачу тут багато функцій, зараз я всіх їх опишу. В принципі, по цих картинках може здатися, що це все просто, але тут таке, воно таке рекламні картинки, в реальності воно трошки по-іншому, тому я думаю, буде цікаво людям глянути, тому що я два дня розбирався, як оцю, оцю, оцю функцію робити. І думаю, на відео буде зрозуміліше, тому що це, що тут намалювати, намальовано, не зовсім правильно. Тут всякі приклади. І так, показую. Так, давай видаляємо цей куб. Давай створимо для початку о, звичайний куб квадратний. Е, я раніше показував такий плагін, у нас був. Якщо я ви, виберу Q, е, в HardOps є така штука Dice, да, і ми могли просто так розбивати, е, розбивати сітку. Да? І по сітці її редагувати. Дуже прикольно. Оцей плагін схожий, але більш продвинутий. І от ми вибираємо любу грань правою кнопкою, і отут у нас з'явилось меню Grid Modeler. І от у нас така з'явилася сітка. Сітка прямо вписалася ось в квадрат, ну, квадрат рівний, але ми можемо зажати Ctrl і зменшити сітку, збільшити сітку. Можна зажати Alt, е, Offset сітки е,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
за край вилізти.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так. Е, отут у нас є ці всі кнопочки, підсказки. Да? От є ось Ctrl і мишка коліща, Alt і мишка коліща, і Ctrl лівий клік, і тра-та-та. Значить, показую. Коли я, наприклад, е, ось збільшую, зменшую сітку, ну зараз виходить кратно, не видно. Ну ладно, пізніше я покажу. Також цю сітку ми можемо е, повернути. Наприклад, ось знизу є кнопочка P, ми можемо повернути. Да, от три позиції. Ще що ми можемо сітку, ми можемо зміщати її, тобто е, стрілками обичними, як в іграх, е, коло цифрової клавіатури ось вниз і вверх. Зміщається тільки вниз або вверх, але при повороті ж, да, низ вверх, соответственно, вправо-вліво. Тому, ну, така зручна штука. Ми можемо Ми можемо так робити, повертати сітку, все, що хочеш робити. Так, вийдемо з редагування. Ще ж, як можемо включати сітку, ми можемо не виділити нічого. Став, стати камерою, як ми хочемо, і правою кнопкою Grid Modeler. І тоді сітка рівняється по камері. Тобто по камері, по сітки ми можемо розміщати. Це таке схоже, як на Vox Modeling є штука, або SketchUp, да, таке редагування по сітки по чертежам. Ще що ми можемо робити? Ми можемо виділити двоєчку ребро саме, ну, Edge. І правою кнопкою Grid Modeler така сітка. І давай робимо, що ми далі можемо робити. Далі ми можемо просто як карандашом малювати. Ну, наприклад, ми робимо Sci-Fi панель. І ми можемо такий на Sci-Fi панелі робити виріз. От він замкнувся, виріз. І тепер що в нас є тут? У нас є тут е, декілька опцій. Ось один, два, три, чотири, п'ять, тра-та-та. Е, одну опцію ми назначаємо на бистру клавішу Q. Давай Q натиснемо. От на бистрій клавіші в нас опція створити об'єкт зараз. Ми можемо вибрати, наприклад, Boolean Cut. От Boolean Cut це вирізає об'єкт. Так, N-gon. Давай подивимося Line Art. Line Art це таку штуку робить, ось, що видавлює, да, об'єкт. Так, Grid Face це робиться face, ми далі покажемо. Зараз нам Boolean Cut. От така Sci-Fi панель зробилась. Давай ми зайдемо ось сюди Preferences, Plugin Grid, Grid Modeler. І отут ось можна вибирати по Q, щоб не виділяти. Ось Boolean Cut я вибрав зараз. Для чого це треба? Для того, що о, от, наприклад, отут я виділяю так, троєчку. Grid Modeler. Ні, давай я зроблю так по-іншому. Так. Двоєчку, контрол B. Я хочу зробити такий скос, щоб показати скос. Так, тройка. От у нас зробив Grid Modeler. І я можу робити тут, наприклад, виріз такий для Sci-Fi панелі якийсь. Красивий виріз. Да? Е, але отут, щоб вирізати, да, тут ось е, неправильно йдуть клітинки. Да, я хочу по цьому краю, тому я зажимаю контрол і лівою кнопкою мишки, не правою, лівою клікаю. І сітка повертається. І тепер я можу робити тут виріз.
Клік. І тепер, що я можу робити? Я можу, е, отут є клавіші, наприклад, ось створи, е, boolean, ось воно, boolean cut, четверка, четверку натискаю, і воно сразу вирізає. Ну, такі штуки вирізає. Можу тут регулювати глибину вирізу. Е, оце offset height, це кришка зверху. Ну, ви поняли, ось вона, да, кришка зверху регулюється вирізу. Ну, а offset це розмір. Отака проста штука. Але часто панелі я б хотів би, наприклад, просто скруглити. На grid моделя, давай зробимо. От, наприклад, я роблю в панелях, хочу такий панель, скайфайний виріз, яка стіна, да, такі панелі. І оцього мені недостатньо, вона угловата, я хочу скруглити. Тут правою кнопкою, якщо клікаєш, вибирається меню е, редагування. Да? Я можу отак виділити її панель, вона виділилася. Я можу її тепер G переміщати, е, R міняти місцями і так далі, ці всі. Але нам в даному випадку треба ось B, bevel. Натискаємо клавішу B. І колесиком регулюємо деталізацію, і ми можемо трошки зробити bevel. І в нас ось bevel зроблений. Тепер правою кнопкою виходимо сюди і знову натискаємо Boolean Cut, четверочка, четверка, клац. І от у нас вирізало таку скафайну панель. Ну не круто? Круто, я вважаю. Так, що ще ми можемо зробити? От ми вибираємо ці панелі, знову в Grid Modeler заходимо. Ще, я думаю, для Sci-Fi корисні такі вирізи робити. Да? Для вирізів краще нам вилізти, давай Alt і збільшимо сітки і зробимо такий виріз. Наприклад, отак виріз іде, отак виріз Sci-Fi і отак виріз. Але як відчепитися від цього штука? Пробіл нажимаємо, воно відчіпляється. І от у нас рівна лінія для вирізу. Е, тепер ми правою кнопкою клікаємо. Виходимо в режим редагування, виділяємо її, у нас виділена лінія. І у нас потрібні дві штуки. Одна штука bevel згладити, а інша штука е, inset. Е, я думаю, спочатку давай зробимо bevel. Натискаємо B, щоб отут трошки скруглилося. Тепер натискаємо і Inset і зробимо таке розширення. Так. Тепер правою кнопкою виходимо сюди і натискаємо знову е, Boolean Cut, четверочку. І от у нас прорізь така, скайфайна панель, прорізь е, в скайфайній панелі чистенько і швидко зроблено все. Ми можемо глибину, як за надобності, наскрізь прорізати, зробити. Ну, хіба не круто?
От так, така штука бомбезна. Так, що ми ще можемо на панелі робити? Ми можемо робити там, наприклад, якісь розйомчики. Ну от, наприклад, Grid Modeler, на панелях часто розйомчики є такі мелкі. Давай зробимо, зменшимо сітку. Ctrl зажимаю, зменшую сітку, щоб розйомчики менші були, да, такі. І тепер наближимось, і такі якісь роз'єми ми хочемо кіль, кільця. Кільця тут клавіша C є. Да, натискаємо C і робимо таке кільце, отаке, да, для роз'єму. Тепер правою кнопкою мишки переходимо в режим редагування, вибираємо це кільце. І є нам штука, тут є ось копія, D, Array Copy. Натискаю D. Ось, і колесиком клік, клікаю скільки копій. Тобто я можу роз'єми отак у ряд робити. Клац. Тепер правою кнопкою клікаю, виходжу в основний режим і знову роблю е, Boolean Cut, да? Четверочку. Ну, або можу Q натиснути ось. І все, в нас роз'єму таких дирочок нарізало. Круто, тобто ми можемо формувати, ну це кружальцями, можна любої форми, можна от таку форму нарізати роз'ємів. Давай іншу форму зробимо. Давай зробимо, давай тут зробимо ще одну форму, Grid Modeler. І давай зробимо таку форму роз'єма, як зазвичай для Sci-Fi панелі, наприклад. Якихось, ну давай такий скос зробимо, да? От такий роз'єм. Тепер правою кнопкою переходимо, виділяємо панельку, B і скруглимо. Колесиком деталізація міняється, а мишка, як я тягну, ну, скруглення міняється. Ну от мені подобається такий роз'ємчик. Тепер натискаю D і роблю такі роз'ємчики. Правою кнопкою вертаюся, Q натискаю, і ось у нас вирізало такі роз'ємчики. Давай перспективу вимкнемо. От, в принципі, що ще треба для Sci-Fi панелі? Треба труби. Давай подивимося, що можна зробити з трубами. Так, давай. А, давай на іншій стороні, отут десь виберемо. Праву кнопку Grid Modeler, давай сітку трошки збільшимо. Нам не треба така мілка вже. І тут є така опція. Е, давай намалюємо. От ми хочемо тут, отут труби йдуть по стінах. Зазвичай же ж по стінах, там в Sci-Fi йдуть труби. Да? От ми намалювали. Е, сюди і сюди йде труба, і натиснемо пробіл, щоб відчепитись. Тепер у нас є тут штука така Add Pipe дев'ятка. Натискаємо дев'ятку, додалась труба. От така труба вдоль стіни. Е, ми можемо тут міняти її там кількість згибів, там кількість, плавність згиба, наприклад, для кабелів у нас більш плавні згиби, для труб більш під дев'яносто градусів, ну, тобто твердість труб. Так, товщина міняється, там і деталізація, ну так далі, ви зрозуміли. Але це тільки вдоль стіни. А як же зробити, якщо труба не вдоль стіни? Да? Давай відміню контрол Z, контрол Z. Є тут і така штука. Ми можемо малювати, наприклад, труба йде ось вдоль стіни сюди. Тоді, наприклад, йде сюди. А далі що ми робимо? Нажимаємо P і повертаємо сітку. І тепер по сітці повертаємо сюди, труба йде. Сюди йде. Нажимаємо знову P. І знову сітка. І в нас труба ось сюди десь іде. І сюди десь іде. Тобто ми можемо по сітки, по клітинках прямо розраховувати, все міняти, дуже зручно. Так, пробіл залишаємо. І е, включаю дев'ятку, Add Pipe. От у нас така труба в просторі. Так, тепер давай ми її трошки товщину зменшимо. Е, підредагуємо деталізацію. Тут ось smooth pipe є. Smooth ми можемо згладити. І оця функція smooth, вона робить дуже класну штуку, вона трубу перетворює прямо в кабель. Так. От, це smooth перетворює. Якщо я smooth виключу, воно не перетворює, але я можу тоді редагувати. Ой, не цим. Ось, шири... я можу редагувати шириною поворота, да? Ну, от вони під кабель, типа ось такий кабель, да? Але якщо smooth, це взагалі як кабель виходить, да, перекручений. Дуже зручно робити кабеля, такі всякі труби. І потім я можу в кінці натиснути ось Create Curve, щоб воно збереглося кривою, а не ось кривою. Тобто я можу криву далі редагувати як криву. Да? Після цього я можу ось як криву переміщати, ну, підправляти там кабеля і що завгодно, дуже зручно. Да? Тобто по клітинках рисувати криві, це дуже круто в плагіні зроблено. Так, це видаляємо. Давай, що я ще хотів тут показати. Е, да, є тут розрізання об'єкта, ну воно вже, е, я показав, як оцим ось розрізати, але є тут також така штука, як розрізання, наприклад, ось я візьму троєчку Grid Modeler, альтом збільшу сітку. І, наприклад, отак я хочу отак, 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 Отак і розрізати об'єкт. Да? І тут воно називається Boolean Slice, п'ятерка. Тидинь. І розрізалося. В чому суть? Е, Якщо не стоїть оце Slice Surface Only, тоді я можу от сюди зайти і натиснути Control M і G, ой, і G, і можу прям витягнути, і ми бачимо, що оці бока за, зашиті, да, ось зашиті. Тобто воно розрізало на деталі. Ну, це якщо там, допустим, там треба камні розбивати або ще щось, да, на осколки, все, в принципі, зручно, щоб з края зашивати. Що не просто розрізати, а якщо треба просто розрізати, то тут є така штука, Grid Modeler те саме, але slice by lines, тобто slice просто, е, ну, за, так, slice нуль це. Да, просто е, пропекло і все, ось knife, воно наскрізь пропекло. Ну, це, в принципі, ножом можна і, і блендерським штукою пропекти. Так. Що тут іще є штука яка? Е, є така штука. Е, так, Line Art. Line Art я не знайшов застосування. В принципі, е, як тільки встановив плагін, я думав Line Art зробити, щоб оці прорізі в панелях робити. Але для прорізів є і inset, і труби є для прорізів, і в принципі достатньо. Є така штука Snapping Off. Для чого вона потрібна? От, наприклад, ви щось малюєте, і вам де треба десь до центру клітинки зміститися. Вам треба або з шифтом, ой, з контролем міняти клітинки, да, щоб тут центр змістився, або якось і незручно. Да? Тому є тут У включити, і ми можемо просто як карандашом малювати, да, такі об'єкти. І тепер, допустим, Q натискаю. Так, воно прорізалося, Boolean cut. Я щось не так прорізав. Boolean cut. Ну, буває, з буліаном бувають такі проблеми. Ага. От оця ж галочка Blender Extract Solver, вона тут і написано, що це повільно працює, але якщо в Blender глюки, її треба включати. От воно, я її включив, і воно в Boolean Cut включилося. Буває таке, особливо якщо на одному кубі вже багато вирізів, воно буває таке, ну тобто якщо складний об'єкт, воно буває такі глюки. Оце глюки підправляються. Ну, автор продумав для цих. Ну, такі глюки при буліані є і просто без плагіна, так що це не основне.
Так. Це розіб... Але поки ми, ми робили все, давай я оці панелі поки видалю, давай створю нові панелі, mesh. Е, поки місце це ми все, що робили, ми вирізали. Давай покажу інші опції, як додавати, наприклад, для блокінгу цим штуки. Ну, для початку я хочу створити м, якісь пару кнопочок. Давай зроблю, давай зроблю один об'єкт mesh, е, mesh, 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 циліндр. А чого він тут створився? Підожди. Shift А! Shift S. Курсор, курсор у мене збився. Shift A. Так, mesh, циліндр. О, тепер правильно. Давай зробимо п'ятикутник. Е, S, отак. Ctrl-A, Scale. Оце буде один об'єкт. Так, H приховаємо. І другий об'єкт, ну, типа головка болтика, да? Mesh е, зробимо. Давай якось. А, давай цей самий. Давай Shift-D. Скопіюємо. І давай зробимо болтик тільки з внутрішнім шестигранником. Так, троєчка. Inset. Extrude. Коротше, два таких болтика. І щоб можна було вставляти оці всі розйоми, ми повинні їх помістити в групу. Так, давай G групу. Там закльопки, що завгодно можна робити. Так, M натискаю, нова група. Але група повинна називатися так само, як оцей плагін називається Grid Modeler, значить G M. Так, натискаємо групу G M. G M і Grid. А ну щось я. Запис іде ж вроді би. Бо щось не відображається, я не бачу запису. Мене перед цим записав, пропав. Так, G M і приховаю цю групу. Тепер створимо куб, куди ми вставляємо Mesh, куб. І так, для чого я це зробив? Є така штука тут, як я, наприклад, заходжу в редагування, правою кнопкою, Grid Modeler, і я хочу е, показати, де я хочу вставити. Отут хочу отак вставити болтик. Так, тепер правою кнопкою заходжу, виділяю це. І де копіюю, наприклад, отут, де ставлю.
<coughs> Ctrl-Z відміню, стоп. Е, де копіюю отут, е, ну, як архівом, да, як раніше показував, так ставлю. Ну, от такі штуки. Виходжу з- е, заново, і тут є штука така Add об'єкт, шестерочка. Натискаю шестерочку. І я бачу, що тут вставилися ці всі мої об'єкти. Е, Вставилися об'єкти. М, Я можу, е, так, Z давай за високе, зменшу. І чим це прикольно? Скільки в колекції об'єктів, я їх можу міняти. Наприклад, я болти по швах розставив там все. І я можу тут, наприклад, я перед цим показував там інший плагін для болтів по швів, але тут в цьому плагіні можна так произвольно ставити. І цей плагін може бути м, більш гибкий. І я можу ось о, е, індекс. Індекс — це номер елемента. Да? Тобто в мене два елемента, перший елемент нульовий номер, другий елемент перший номер. І я можу так всі елементи міняти. Вони чомусь в мене вставились вивернутими. Можу включити separate object, щоб вони окремі були. От кожен об'єкт окремо. Так. І можу от міняти швидко, міняти ось такий вид об'єктів, такий вид об'єктів. Дуже зручно, якщо треба там міняти болти для чогось так. Ну, в принципі, така штука є. Так, ще що є тут. е, е, Ще що є Grid Modeler. Так само я ж не показав extrude. Наприклад, як хочете щось екструднути. Е, так. Правою кнопкою заходимо, натискаємо B Bevel. Ой, треба вибрати спочатку. Тепер натискаємо B Bevel. Виходимо, і тепер ми можемо зробити, отут є штука Create New Face. Да? Троєчку натискаємо, троєчку, Create New Face. Тільки нам треба Separate об'єкта це робити одразу, да? І все. І тепер ми можемо просто ось extrude. І в нас екструдується окремий об'єкт. Тут знову ми можемо е, Grid Modeler і знову щось малювати. От, наприклад, свою штуку. Да? І, так, і знову new face, троєчка натискаємо. Ось окремий face і екструдити. Тобто, як, як в скетч, як в SketchUp, да, тобто ми такими штуками можемо видавлювати з любого ребра. Ось правою кнопкою Grid Modeler, і дуже зручно Е, так, троєчкою extrude і екструдом екструдити. Ну, е, нап-, нап-, направлення нормалей поки ми можемо вимкнути, щоб воно не красніло, але потім ми можемо просто їх міняти. Так. Grid Modeler. Що я ще хотів поміня-, показати? Так, кутер я показав, снайпери. Да, є ось це Construction Line, да? І Construction Lines, якщо ми хочемо десь е, попасти по центру, ми мо- просто натискаємо Y. І от, наприклад, оця лінійка в нас іде, да, і отсюда лінійка ось сюди йде. Ми знаємо точно. І тепер ми можемо ось на пересічення ліній, ми можемо е, вертекс приліпити. Тобто ми можемо по цих е, штуках е, м- малювати, е, ну, тобто це як лінійки, конструкційні лінії, як лінійка, е, щоб на перетинах будувати, допустимо, там, де нам треба е, ну, з'єднати, да, ось перетини. І тепер, коли ми Y натиснемо, вийдемо, і я хочу ось, допустимо, оцей кут перетину, оцей кут, оцей кут, і оцей кут, наприклад, і оцей. І отакі робити форми, і отримати так, тройку нажимаю, і ось я вже отримав такий об'єкт, да, на перетині оцих ліній. Ну, це для чер... для креслень, наприклад, може корисно бути, як в скетч, як в скетчапі. Дуже зручно. Так. Ну, але, але якщо произвольно робиш, то в принципі це не, не важливо точність. Так. Е, Construction Line я показав, Grid Plan, Construction Line. Е, що тут ще? Array показав, Inset показав, Snapping показав. Ну, pivot, понятно, pivot переставлять. Resize, понятно. Да, повороти є ще. Прикольна штука. Наприклад, я малюю якийсь об'єкт. Давай ще раз намалюємо якийсь об'єкт, якась панель, да, файна. Е, правою кнопкою виділяємо її. Давай B, bevel зробимо заново такий. Да, bevel. І ми то можемо сюди екструдити, але ми хочемо якось по панелі порисувати в другій е, області. Я нажимаю Ctrl, вибираю цю лінію. Для чого ця лінія? Це лінія, через яку ми можемо повернути. Да? Тобто тут є у нас ось така штука T, Rotate дев'яносто і L Special Rotate. От, значить, якщо я натисну T, це навколо pivot point обертається. А якщо я L натисну, це обертається навколо цієї осі. І тобто я на дев'яносто градусів повернув. Тепер я можу вийти сюди і натиснути троєчку. І тепер я можу так, допустимо, екструднути. Да? І от панель повернута, ось нарисувалась такий об'єкт. Тобто такі скафейні панелі редагувати дуже зручно.
Тому така штука. Давай ще зайду, ще гляну, що я тут в панелях я ще не розказав. Оце я показав, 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 оце я показав. Е, з трубами ми розібралися. Е, з об'єктами ось тут показується на виключатель, як він показав, я показав на гвоздях і всіх прочих, да? На поворотах показали. Ну, редагування це, редагування це дуже просто, це ми просто grid modeling, якщо ми щось зробили, і потім правою кнопкою сюди заходимо, тут є ось Edit, кнопка Edit, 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 кнопка Є. Ой, треба вибрати і натиснути Є, і ми можемо просто двигати як, як вектор, просто подвигати оці штуки, да, далі X і все. Ну, в принципі, нічого особливого. Тому, в принципі, я все, я думаю, показав. Також зайдіть у плагіні, є тут штука, оця вся штука показана, вона не зрозуміла, але отут де документажки, в документажки тут е, такі менші штуки показані, тут вказані кнопки. І в кнопках, от як виділяти, якщо е, таке вказано, яке на першому вікні не вказано, да, допустим. М. Як малювати симетрію, ось як повертати, наприклад, ось на цю штуку. Тут ось просто не на відео, а тут ось Ctrl плюс клік. Тому що я, наприклад, забув і шукав, як включити цю кнопку. А оказується, треба Ctrl і клік. Але не написано, що клік треба лівою кнопкою мишки, а не правою, бо, бо права не працює. Ну, коротше говоря, ці перетини, оці всі вказані ось лінії. Ну, в общем, кому сподобався мій огляд цього плагіна, лайкайте, підписуйтесь, плагін рекомендую. Посилання на оцю сторінку я кину в коментарях, на, мабуть. Всім пока.